Всім пляжний привіт! Ми з вами продовжуємо базові уроки гри в пляжний теніс. І зараз буде серія тактичних принципів вправ при переміщенні, при подачі і при прийомі подачі. Що сьогодні нам слід згадати? Ми повинні зрозуміти, які в нас зони на корті при прийомі. Це потрібно нам для того, щоб зрозуміти, куди гравці подають, і щоб гравець, який в корті, він потім в майбутньому буде показувати нам, куди подавати. Куди подає наш гравець, ми тоді знаємо, куди переміщується інший. Можна нумерувати або справа, або зліва. Я звик, щоб ми притримувались одного принципу і завжди нумерацію робимо зліва направо. І так, у нас по лінії це перша зона. В груди гравцю, який справа, це друга зона. По центру між гравцями це третя зона. В груди гравцю зліва це четверта зона. І по лінії гравцю зліва це п'ята зона. Таким чином, коли гравець подає, його напарник показує: подавай в один, або подавай в два, або подавай в три. І наступне, що може показати гравець, який в корті, куди він біжить. Він може показати, він біжить вправо, він побіжить сюди, показав спочатку 5 і пішов вправо. Може показати 1 і я біжу вліво. І показав і біжить. Слід згадати, як взагалі вибрати позиції на корті, де повинен грати який гравець. Розберемо це на прикладі жовтої команди. В нас є правило, що якщо гравець шульга, він завжди буде грати справа, тому що його форхендова лицьова сторона буде закривати центр. Це перший нюанс. Друге. Гравець зліва повинен грати той гравець, який швидший, який витриваліший. Чому? Тому що він буде закривати в нас більшу частину кортів. Ось цю зону він буде закривати, ось цю зону він буде закривати, коли їм будуть закидати. І він буде закривати, допомагати забирати м'ячі за гравцем ззаду. Тому, бачите, в нього майже 60% корту це буде гравця зліва. Ось гравець справа буде закривати зону перед собою, центральну зону і свою зону. Зріст не дуже має значення, але, в принципі, якщо гравець справа буде вищим, це чудово, тому що гравець справа в нас в майбутньому буде більше набігати на сітку, накривати зверху м'ячі. Тому якщо він буде вищий або зможе вище пригати, це теж буде великим плюсом для гравця справа.